Покажіть мені, будь ласка, де Ісус каже, до церкви ходити не треба, не треба жертвувати, нікого не слухайте, вірте, як хочете, десятини не давайте, Біблію не читайте, і можна далі перераховувати всю цю брехню, яку говорять люди. Покажіть, де про це вчить Ісус. Немає такого. Ми живемо в той час, де церква має дійсно побачити справжнього ворога, бо за всіма цими проблемами хто стоїть? Стоїть лукавий. У що ми вкладаємо своє життя, щоб світло Боже досягло кожної людини, щоб проповідь досягла кожного. Не моя думка, а Євангеліє Ісуса Христа. На це ми жертвуємо, в це ми вкладаємо життя, щоб Євангеліє досягло, щоб людина, вона зрозуміла, хто вона є. Тому що дияволу дуже легко маніпулювати будь-якою людиною, якщо вона не знає, хто вона. Ти можеш з нього мавпу, собаку, скотину зробити, коли вона не знає, хто вона. Дуже легко. Коли взагалі не розуміємо історії людської, прострації знаходимося. Мільярди мільйонів років, і навіть якщо Бог є, він десь там, йому, на... йому немає різниці, що з нами. Легко маніпулювати людиною, але це не план Божий. План Божий, він віддав Сина свого, щоб кожна людина могла отримати спасіння, життя вічне. Амінь.